Так, накривай, щоб ніхто не вкрав.
Вона замерзла.
Так що свинка наша вже висмалена. Змерзла трішечки, і калюнчик зараз її накриває мішковинкою. Перед тим намазали олійкою. Тобто посмалили, помили, намазали олійкою, розрізали мішечок, розпустили, вкриваємо. І зараз легенько буде проходити горілочкою і буде темніть наш кабанчик. Для чого це робимо? Для того, щоб шкірочка була рум'яніша і запах такий, як копченого. Так що мішок з-під кави замовляти можна через O L X, мішки з-під кави, з-під сухофруктів, тобто натуральний мішечок. Так що зараз спалимо і покажемо. Так, мішечок спалили. Пожарник воно трошки притушує. І ще забираємо мішочка, замиваємо і перекидаємо на другу сторону. Так що поки зайняті таранчуком, зараз розрулимо з цими ситуаціями і полетимо далі займатися тими задачами, які у нас стоять на сьогодні. Заберемо автівочку для хлопців після ремонту і будемо її далі ставити на ноги. Ну а поки процес. От так. Загарчик. Зараз ми обмиємо її і колюнчик перевертає на другу сторону і досмалює підчеревинку. Ну а я вже буду готуватися прогрівати сковорідочку. І будемо готувати з вами таранчучок, щоб вже на, на, на цю суботу в кошику від Лесі Петрівни була і свіжина таранчук. Так що от така красота. Свинка дрищик маленька. Непривично, ну але така начебто непогано. Подивимося по столі, як вона займе місце на столі. То я думаю, по виходу буде непогано. Сала буде небагато, але м'ясця буде, м'ясо буде хороше. По задкам видно, така потужненька. Що, ще точки, калюнчики, погнали? Ну що, друзяки, ще раз всім привіт. Зарізали сьогодні таку міні-свиночку і будемо знову готувати свіжину таранчук. Трошки був невеличкий, невеличкий такий перекурчик. От. В кого були свята, в кого не було свят, але більшість людей все-таки підтарилися Під свята, ну, було більше замовлень і зараз такий трішки є невеличкий збій. Ну, не знаю, як там у кого. У нас трошечки є такий момент, що е, замовлень не так активно, як було перед першим січня. Ну, але як, люди все одно подзвонюють, все одно замовляють. От. І також треба знову ставати в колію для того, щоб е, забезпечувати свої родини, то треба працювати. Так що сьогодні ми зарізали просто меншу свинку. От, уже неодноразово я вже говорив, що буває коригуємо, коли кого зарізати. Бо бувають моменти, що о, там треба сала більше, стараєшся вибрати свинку, на якій більше сала чи кабанчика. От. Ну і також, щоб була потужна, щоб можна було там зробити якусь і домашню ковбаску, і щось переробити. Ну а сьогодні є там трохи потрібно зробити хлопцям каші. От, є там момент, і тушонки. Ну і також є трошки замовлень. Так що сьогодні готуємо традиційний таранчук свіжину по старій накатаній схемі. От, відбиваємо бочечки. Ну, така свинка невеличка, але також є, дивіться, яке сальце. О, це у нас боковушечки, ми їх відрізаємо. О, і зараз подивимося, яка у нас підчеревинка. Свинка менша розмірами набагато в порівнянні з тими, яких ми різали. От, ну, але доволі така непогана, дивлюся, є і підчеревинка. Зараз настюбаємо заготовочок. Опа, і будемо готувати для Лесі Петрівни свіжину. Чи сніданок, хоч він вже на сніданок не похожий, тому що зарізали ми сьогодні трошечки пізніше, як завжди.
Всім доброго дня.
Привіт, Леся Петрівна. Ще тільки сковорідку поставив на прогрів.
Я вже прийшла з хлібом і з ложкою.
І Леся Петрівна вже тут як штик. Так що, друзяки, зараз бігенько це все діло заділаємо, розберемо. Сьогодні, каже Леся Петрівна, мені нікуди їхати не треба в командировку. Ті, хто замовили, приїдуть, самі заберуть. Ну, а ми, чекаю, там Анатолій Васильович із батянькою десь должні підтягнутися і їдемо сьогодні на столицю, заберемо ту машинку, яку відвозили на ремонт по проханню із сто тринадцятої бригади. От. Зробили коробку автомат. Наша задача була її доставити. Ну, а також ми хлопців в біді не кинемо, тому що вони не назбирали ту суму грошей, яка потрібна, і ремонт там також плаваючий був, і прийшлося міркувати, як правильно це все діло робити. Ну, але то таке. Головне, за такі гроші все одно б ми машину не купили, і любу машину, яку купиш, це не означає, бо мені як казали, як робить коробку автомат за сто двадцять тисяч гривень, ну там і радіатор, і коробка автомат повністю капіталка, то легше купити іншу машину. Ну то купіть. Іде варіант, що вона завтра вас також не накриється. Це ж закон такий, ну такий він є. Коли там, де тонко, там і рветься.
Так що працюємо так, але скільки людей, скільки думок. От. Так що, ну, а на даний момент така одна із нормальних процедур. От. Відосики зараз в основному то десь кудись їдеш, то десь комусь щось передаєш, то ремонтуєш. От. Ну, але людям такі моменти не дуже цікаві. Більше цікаві моменти, коли там займаєшся домашнім господарством, а ще більше, коли якусь дурню знімаєш. Ну, так, коли дивишся по переглядам, о, люди хочуть відволікатися, люди хочуть якогось шоу. Ну, у нас таке буденне життя. Така Санта-Барбара по-шелудьківськи. От. Ну, але сьогодні заснімемо, як завжди, свіжину таранчук. Так, щось я вже наче й одвик, як це все діло робити. Хоч наче ж недавно у нас було. Коли ми різали?
В неділю, здає, в суботу.
Суботу. А сьогодні що?
Ні, в неділю, в неділю.
А сьогодні що за день? Я, я не знаю ні числа, ні дня.
Минулу неділю.
Так, сковорідка вже дивлюся, запах.
Сьогодні, по-моєму, середа. Ні, вівторок.
Середа, середа.
Середа.
О, все, процес пішов. Сковорідочка зашкварчала. О. Один мінус в таких свинях, коли менші. Так собі настібав з почеревини і вже повна сковорода. А так? Ну хоч вона не дуже й маленька, да? Така непогана. В принципі, непогано. Свинка. Раніше ми теж колись різали які. Як виросте.
Да.
Як виросте. Бувало і сто двадцять кілограм різали, і сто сорок. Ну, і воно з одної сторони це вигодніше набагато, з економічної точки зору. А ще вигодніше, коли ти їх не держиш, коли ти просто купляєш сировину і займаєшся переробкою. Це, мабуть, було б найкраще, найкращий з варіантів. О, так зараз багато хто робить. І є багато людей, які тримають під себе щось, і коли в них не вистачає сировини, докупляють у людей, які вирощують, ну або десь в іншому місці. Ну, в принципі, це нормальне явище. От. Бо є там, е, дивився якось у Тіктоці, людина, яка переробляє продукцію, йому там дають, типа говорять, що ти ж, типа, не вирощуєш. А яка різниця? Каже, я й не казав, що я вирощую, я просто переробляю. Людина купляє собі качок, курей, м'ясо, те, що йому треба. І з одної сторони, можливо, це най-, ще й краще було б. Ти взяв собі, що тобі треба. Взяв почеревину, взяв так само, як і людина. Буває, люди беруть полутушами і кажуть, ой, так вигодно, там все класно. Тобто в кожному регіоні полутуша теж по-різному. Але суть питання в тому, що ну, ми навіть по своїй родині знаємо, що колись ми також спробували такий експеримент, коли не тримали поросят і тримали курей, і я кажу, ну, в принципі, на, на бройлерах самий класний заробіток, і Теж вирішили собі купити <laughs> свиню, а тоді одна людина нас просто збила. Ми приїхали, він каже, що вам треба? Та от скільки вам сала треба? Ну, два-три кіло. Ну, то, каже, взяли, да і все, і поїхали. От. А так виходить, що ти набереш всього, а воно просто не потрібно. Це так само, як ось я зараз обрізаю. Там ті речі, ті речі. От взяли ви цю почеревину, клас. Ну це ще свинки півбіди, вона, а, з кабанчика була б, то, то без прорізі була б посередині. Чи з прорізю. А тут свинка, серединку треба вирізати. Тобто вона все одно залишиться вдома. А так людина бере те, що їй потрібно. Взяла собі ось такий шмат, один чи два. Да і вся математика. Так що така почеревинка в нас доволі непогана. Свинка хоч і невеличка така, а почеревинка непогана. І зараз ми будемо ще це трошки відрізати. Ми це відрізаємо. То я зразу його відрізав. А це трошки я натормозив. Це все відрізається, потім викладається, охолоджується. От, і тут зараз також пообрізаємо. О, жирок. І ми собі самі, і це ж виходить, як воно вже для нас як відходить. Коли так продаєш целяком собі раз там і віддав, а людина вже собі вдома там зрізає. Ну а так ми цю серединку вирізаємо. Хоч воно дуже смачне, як пожарить. Просто що в мене якось дівчата до цього відносяться не, не так, як я. А мені дуже подобається. Оп. Так, сковорідочка шкварчить. Леся Петрівна принюхаєшся, да?
Угу.
Так що так. Ну, доволі така непогана почеревиночка. Така хороша. Ну, передочка буде жирніше, а задочка буде трішечки цього м'ясніша. Ну, але не така здорова, як була перед цим свиня. О, так що так. О. Все по красоті. Все, працюємо. Ще ще трошки вижариться. І Леся Петрівна, кажу, Леся Петрівна зніме пробу, а я вже тоді доріжу м'яска і додамо м'яска. Цибульку я вже приготував. Так що все по феншую. Хочеться, звісно, щоб скоріше закінчилася ця клята війна і вже займатися безпосередньо спокійно тим, чим займався, а можливо щось ще інше придумаю, не знаю. Тому що є трохи різні моменти. О, ну якось так.
Вчора там мені теж людина писала, що я перевзувся тільки в двадцять п'ятому році. Але скільки людей, стільки думок. Так що кожна людина судить по собі. І буває, людина зайде, там одне відео подивиться і починає розповідати про тебе химені курі. Ну, то таке. Ми робимо свою справу, і я дякую вам, що завдяки вам ми маємо можливість підтримувати хлопців і дівчат. Якщо все добре, то я думаю, що е, знову на цій, цій неділі ми поїдемо до хлопців. От. Відвеземо причіпа, резину і треба забрати, вже треба забрати знову три автомобіля. Тобто ми їх не встигаємо ремонтувати. І сьогодні мені жіночка одна на заправці питає мене: а скажіть, будь ласка, як ви знаходите тих людей, яким ви допомагаєте? Я кажу, ми їх не шукаємо. Вони самі до нас звертаються. Ну, а як починали, починали, тому що у нас, ну, у кожного є друзі, знайомі, які в Збройних силах України, і розпочинали з них, все висвітлювали і показували, і люди бачать. Також є багато підписників, які дивилися і по можливості дивляться, і також виходили на мене. І зараз от мій підписник Женя Зеленський із двадцять шостої бригади, хлопчинка, якому ми допомагали з машиною, знову просить: дядь Сережа, поможіть поремонтувати автомобіль. Ну не той, що ми йому передали, той ми трошки так періодично там запчастини купували, а інший автомобіль з їхнього підрозділу. Також п'ятдесят сьомої бригади взяли ми два автомобілі на ремонт, це також через YouTube. Раніше Вовка Брусін передавав машину і ремонтував того зеленого буса. На даний момент вони цим не займаються, звернуться до мене. Ну так, рухаємося. Так що сковорідочка шкварчить, Леся Петрівна вже смакує. От, сире, да.
Сире.
А я теж хочу зараз візьму такий шматочок сальця, да все одріжу, отакий о, по-живому. Такий все з прорізю. Я так це все діло роблю. От. Якось казала Надюха, їсти на камеру це манбан чи якось там, я не знаю, чи по блатному. О. Як це по блатному, це ці всі моменти, я ж кажу, я від того відео не можу просто прийти до тями. От, в мене в самого диску дві дитини, дві дочки, дітей у мене троє, а дочок у мене дві. І от в мене, коли я дивився на цю картину, мене просто серце кров'ю обливається, я б отих во, отож які батьки, такі діти, виродків би просто на висилки десь би відправив би. І теж воно по-любому їх одмажуть, воно останеться безнаказане, і таке воно буде в житті і виросте, таке буде бидло. Це сто процентів, бо там же все зав'язано. Вони, я думаю, що за це треба, щоб відповідали батьки.
От. От тоді буде якісь, якісь будуть висновки. Так що, друзяки, все. Почеревинка лежить, косинка невеличка, сковорідочка шкварчить, цибулечка готова. Леся Петрівна жде, поки я її засніму, жують. Так що поки на паузі, ну а я з'їм шматочок сальця, ось нарізав собі. От, і працюємо далі. Так що, друзі, сковорідочка шкварчить. Леся Петрівна не бурчить. Зараз уже Калюха буде викатувати м'яско. Будемо розбирати. Таке у нас салко з мішковиночкою, да? По красоті сразу підсмалили. Передочки, бочочки. Ну таке не дуже товстеньке, да? Таке на півтора-два пальчика, да? Полянчики. Є таке діло? О, ну і наший, наша свинка невеличка, але така пойдеть. Така коробочка, два задочки, лопаточки. Тобто по феншую. Колянчик зараз перекур у нього, кофійочок поп'є і вперед. Ну а я зараз бігенько поріжу салко, поки Колька тут буде викатувати. Ну і далі вже потім покажу, яке буде м'яско на столі. Так що процес іде, контора пише. Порядок. Ну що, друзі, таке салко у нас, ну, доволі пару шматів таких навіть непоганих, є навіть більше, ніж на два пальця. От, ну а так передочки у нас і такі бочечки. Ну, доволі непогане таке сальце. От, я думав, що взагалі його не буде, так що сальце пойде. Ну, кількість, звісно, така, як і свиня, невелика. Ну, а тут у нас вже завершаюча фаза. Кинули цибульку, помішуємо це все діло, воно булькотить, там шкваркотить, посолимо, поперчимо і буде готова свіжина. Накидаємо дві баночки, закриємо жирочком, зальємо на розіграш. Ну, а зараз калюнчик вже несе м'ясо, розбираємо. І все воно, як завжди, галопом по Європам. Тобто спішимо, вже Васильович заїжджав. Тобто плануємо поїздочку. Так, друзі, процес іде. Отакі вже задочки. Свинка дрищик, але реально по м'язку доволі такий непоганий результат. Уже задочки я розібрав. Лежать ось дві лопаточки, зараз зачищаємо. Коля викотує биточки, дві філеєчки, дві пафиночки. Ну отак, почеревинка холола вже підкидали. Тут вже таранчучок наш умліває, все по красоті. Так що працюємо далі. Так, друзі, ну що, фактично свою роботу я зробив. Зараз Колюха дорубує там хребта, кістки, розбирає голову. От. Ну, а я вже буду закруглятися.
І буду передіватися. І будемо пекти. Калюнчика відвезу і печу на Київ. Так що на цьому буду завершувати наш відосик. Отака вийшла свинка. Невеличка, ну але закрила фактично весь стіл, як і завжди. Сало трошки менше, але також трошки є. Тобто закрили ті потреби, які нам потрібні на цю неділю, щоб закрити свої потреби. Ну а також, щоб можна було шматок сала відстібнути і передати поціновувачам нашим, які є у Збройних силах України. Ну а також попрацювати і заробити якусь копійку. Так що, друзяки, відходу дуже мало. Чим менша свинка, тим менше відходу. Це понятно, бо вона менша, ну але вона не така зажирена. Ну, але хоч по віку вона така сама, як і ті. Але якщо різати раніше, то жиру буде дуже, дуже набагато менше. І за чого є свої моменти. Тримати довго немає сенсу, тому що перерозхід кормів, зажиріння та т д і т п. Так що на цьому буду завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкусик. Ну і дві баночки таранчука із цієї сковороди ми наберемо на розіграш в суботу. Так що всім миру, здоров'я і добра. І щоб кожній родині була засмальцована, але повна така сковорода таранчука. Всім пока-пока.